У магазинах, аптеках, ресторанах та банках у будь-якій сфері ми стикаємось із обслуговуванням, проте не завжди воно буває на хорошому рівні. Чи траплялися у хмельничан випадки поганого обслуговування та які, дізнаємось.
Звісно, зустрічалися, але які зараз згадати все це, я вам не.
А з чим це було пов'язано?
Ну, з чим? Та зі всім. Є з небажанням самої людини обслужити тебе.
Вроді не пригадую, все було добре. Дивлячись, хто де що купує.
Ні, дуже класно, завжди обслуговують. Завжди добрі люди попадалися.
Я не хмельничанка, тому я не можу дати відповідь на ваше запитання. Але там, де я в ті магазини, де я була за час перебування в Хмельницькому, мені не зустрічалися.
Бували.
А які це були випадки?
Ну, дуже рідко. Взагалі дуже хороші люди. У нас в Хмельницькому.
А от з чим було пов'язано це погане обслуговування?
Хамство. Порівняно, як ти вдягнений.
Ні, ні, не було такого.
Ну, траплялися, але не пам'ятаю вже це.
А з чим вони були пов'язані?
Ну, я знаю, навіть в аптеках прийдеш, не можуть пояснити. От, не знаєш, ну, запитуєш, вони не кажуть, що до чого. Та так не пам'ятаю. Стараюся не запам'ятовувати таке.
Ні, ні, все добре.
Ну, чесно кажучи, ні. Вроде би все добре. Ну так, в деяких супермаркетах там буває, що ну, немає там продавця на місці чи ще щось. А так вроді все добре.